Його робота — швидкість і вчасна доставка. Але одного дня його авто втратило потужність прямо під час замовлення. Зустрічайте у нашій студії більше більше галасу Олексій, кур'єр з доставки їжі. Олексій, розкажіть, як це сталося?
Я віз замовлення, і раптом чомусь машина почала зменшувати швидкість. Не зрозумів, як так, чому. І потім, зупиняючись, побачив дим з вихлопною. І я одразу зрозумів, щось серйозне з турбіною.
І що ви зробили далі?
Подзвонив до свого коляна, і він одразу мені порадив одне класне місце. Сказав, що хлопці дають для авто друге життя і можуть дати деталь на обмін.
Давайте разом подивимось на екран.
Приїхала машина, де турбіна була повністю зношена, зруйновані лопатки та сильний люфт валу. Ремонт зайняв би кілька днів. Ми використали обмінний фонд агрегатів, встановили відновлену турбіну з гарантією, а стару взяли на ремонт. Завдяки цьому машина повернулась у роботу вже наступного дня.
А зараз зателефонуємо Олексію і дізнаємося, як його автомобіль. Олексію, ви вже на маршруті?
Так, знов після поломки я возив замовлення. Без затримок для клієнтів. Їхня піца навіть не встигла охолонути.
Master Service, ми цінуємо ваш час і повертаємо вас у роботу максимально швидко.